Коли ми оцінюємо наміри, інтереси, очікування наших виборців від парламентських виборів, то перше, що кидається в очі, суперечливість, неоднозначність цих очікувань. З одного боку, все ж таки, значна частина наших виборців очікує змін на краще. Ми знаємо, і про це багато є досліджень, різних аналітичних доповідей, дані соціологічних опитувань, що зараз виборці розчаровані, нікому не вірять. Але, як виявляється, за даними тих же соціологів, більше половини виборців все ж таки очікують змін на краще. Ну от за даними опитування соцслужби «Рейтинг» на початку жовтня, 56% все ж таки очікували змін на краще. Хоча лише 14% абсолютно впевнені були в тому, що от мають бути зміни на краще, а 42% так трошки коливалися, тобто більш обережно ставились до цього. І лише третина виборців не вірила в жодні позитивні зміни після цих виборів. Близько половини наших виборців, за даними того ж опитування, очікували оновлення депутатського корпусу. Знов третина, навіть трошки більше, 35% в це не вірили. А от щодо підзвітності депутатів, одна з головних проблем, яка турбувала суспільство, було багато критики, що чимало депутатів не голосують самі, голосують чужими картками, чимало депутатів не ходять на засідання. Так от, в цьому сенсі якраз ситуація не така оптимістична. І тут, скоріше, суспільство песимістично ставилося до очікування якихось кардинальних змін. Лише 37% вважали, що нові депутати будуть більш підзвітними. Половина, 48%, не очікувала ніяких позитивних змін. Тобто зміни на краще очікують, а от в підзвітність депутатів не дуже вірять. Ну і підходимо до такої дуже актуальної теми, навколо якої багато різних політичних заяв, різних дискусій. Я маю на увазі тему можливих фальсифікацій виборів. І от тут знов ми бачимо парадокс. Я вже сказав, половина виборців, навіть трошки більше половини, очікує змін на краще, але більше половина очікує фальсифікації. От така суперечливість, <laughs> неоднозначність. Хоча мушу вам сказати, що насправді нема нічого нового.
От специфіка наших виборців, чи ми з вами так от їх привчили, от всі, ну, і плюс особливо політики, що на кожних виборах лякаємо, що будуть фальсифікації, будуть якісь маніпуляції з результатами виборів. Привчили виборців, і вони перед кожними виборами, це було і в 2006, 2007 роках, і зараз, очікують, що будуть фальсифікації. От тож, теж за даними соцслужби «Рейтинг», очікували фальсифікації 65% виборців, дві третини. 38% очікували значних фальсифікацій, які можуть вплинути на результати виборів. Ще чверть виборців, ні, 36%, да. Ще близько 30% очікували певних фальсифікацій, які не вплинуть суттєво на результати виборів. Не вірили в фальсифікації лише 17%. От парадоксальна ситуація. Але от теж цікавий момент. Очікують фальсифікації, але все рівно йдуть голосувати. І навіть на цих виборах, і от я подивився останні дані про голосування на 12 годину, все ж таки достатньо багато виборців в рамках норми, от в порівнянні з минулими виборами 2007 року, вже встигли на 12 годину проголосувати. Правда, дані не повні були, але проголосувати десь 22%. Це в рамках норми. Хоча й очікують певне зменшення активності виборців. Так що, хоча й чекають фальсифікації, але все рівно йдуть і голосують. Я думаю, це абсолютно правильно. Це от теж от така ментальна суперечливість наша. Ми завжди очікуємо якихось проблем, якихось бяк, але все рівно все ж таки робимо більш-менш раціональні вчинки. Ну, а оскільки торкнулися теми фальсифікації, чи готові люди протестувати проти цих фальсифікацій? Тема, яка теж обговорюється, і ми бачимо, що і влада побоюється можливих післявиборних протестів, і опозиція трошки лякає владу, що якщо неправильно порахуєте, виведемо людей на вулицю. І тут теж ситуація дуже неоднозначна. Виявляється, абсолютна більшість українців не готові до протестів, не хочуть протестувати. Я думаю, тут якраз проявляється той тренд, про який ми вже казали на початку, розчарування виборців, їх недовіра до політиків. І виявляється, що 70% виборців абсолютно не готові до якихось післявиборних протестів.